Вітаю! Мене звуть Софія Опацька, я є проректоркою УКУ зі стратегічного розвитку, і це проект про людей, які творять вплив. Фактично, ми говоримо з нашими випускниками. І сьогодні моєю співрозмовницею буде випускниця програми «Соціологія». Представтесь, будь ласка.
Мене звати Олеся Будз, я випускниця 2021 року програми «Соціологія» і, власне, також соціологиня, зараз працюю у цій сфері далі.
Дуже тішуся, Олесю, що ми маємо нагоду поспілкуватися. Розкажіть трошки про свою любов до соціології. Як вона з'явилась?
Насправді, я коли вступала в УКУ на соціологію, я не планувала працювати в соціології, я хотіла працювати більше в сфері бізнесу, в сфері HR, але згодом я почала відкривати для себе ці можливості соціології, дізнаватися про ті теми, які не є пізнані, і, відповідно, потім використовувати ці знання, щоб змінювати світ. Це було таке в мене глобальне бачення, так моє студентське, таке максималістичне, що я хочу змінювати світ соціологією. І, власне, за це її полюбила. А зараз я вже сприймаю її дуже класним інструментом, який може допомогти структурувати те, що в нас є зараз в світі. І зараз, тим більше під час повномасштабного вторгнення, коли стільки нових є категорій людей, яких в нас раніше в країні було менше набагато, зараз є багато проблем, які не досліджені. І я бачу зараз соціологію як інструментом пізнати світ, але водночас як інструментом робити той самий вплив і створювати політики, покращувати наше життя в цій країні.
Так, то цікаво. Одне з інтерв'ю, яке ми робили з нашим випускником, це про політики, і я думаю, що він, напевно, не може приймати жодного рішення без того, щоб ви зробили добре свою роботу, і ви та ваші колеги, так?
Угу.
Ну і дійсно, зараз під час Великої війни ми дуже багато не розуміємо взагалі про ті трансформації, які відбулись в нас в країні, та ми десь собі інтуїтивно уявляємо, якось там припускаємо, можливо, як це, рахуємо кількість населення України через дані мобільних операторів, так? Але по великому рахунку для того, щоб приймати будь-яке добре рішення, потрібні добрі дані і потрібна соціологія. І соціологія, напевно, важлива не тільки Як колись вона асоціювалась під час, знаєте, передвиборчих кампаній і виборів, от це було сприйняття соціолога таке. То зараз, мені здається, дуже, дуже це змінило сприйняття соціології. Я не знаю, чи ви відчуваєте цю зміну взагалі?
Угу. Насправді, досі, щоб пояснити, чим я займаюся, я дуже часто наводжу ці приклади про передвиборчі кампанії, про оці опитування населення, але це якась така одна сфера соціології, яка є така, так, потрібно зібрати дані, потрібно знати таку кількісну інформацію про населення, які загальні їхні настрої. Але, наприклад, те, чим я зараз займаюся, це інший трошки тип соціології, це саме така прикладна соціологія, яка допомагає нам зрозуміти, як втілювати політики, які політики втілювати. І це трошки про інше. І, звісно, що я бачу зараз, коли я пояснюю людям, чим я займаюся, вони більше розуміють вже, вони вже трошки бачать потребу більше в цьому, бо я пояснюю, що, от, наприклад, є родини зниклих безвісти, і ми не знаємо про них, ми не знаємо про їхні потреби, є якісь дані такі з сюжетів новинних, журналістські якісь матеріали, але це не є структуровані, гарні, опрацьовані дані. І тому мені вже легше пояснити, для чого це нам потрібно. Бо, можливо, до повномасштабного вторгнення були такі якісь теми, але ця важливість не була настільки очевидною, ну, для чого розуміти, чому люди роблять так, або чому чинять так, або приймають ті чи інші рішення.
Так, я знаю, що ви під час свого навчання навчались також в УКУ, навчались в Німеччині, так?
Угу.
Це була мобільність студентська, що це було?
Ні, під час УКУ я також мала студентську мобільність, але я була в Нідерландах.
Угу.
Півроку таке в мене було навчання. Я, власне, туди їхала з думкою, що я хочу, все одно на той момент я думала, що я хочу вивчати більше HR, ця тема мене цікавила більше. Але вже там я мала один предмет, який був пов'язаний з соціологією, а інші предмети були пов'язані більше з бізнес-сферою. І тоді я зрозуміла, що я все-таки хочу займатися соціологією, і вже приїхала в УКУ. І тут вже більше долучалась до проєктів, ну, власне, у соціологічній сфері, які, наприклад, наші викладачі робили дослідження. Тобто я вже цим більше займалась. А далі, після того, як пройшов рік після мого навчання в УКУ, я розуміла, що я хочу далі десь розвиватися і здобути якісь компетенції, яких тут в УКУ я не здобула, тому що в нас більш все-таки на той момент, коли наша програма була, от в ці роки, це був більш якісний напрямок, тобто ми більше говорили про якісні підходи до вивчення суспільства. А мені хотілося також бути в кількісних підходах професійною, щоб навіть якщо це буде якесь велике дослідження, я могла і там мати якусь експертизу. І тому я, власне, поїхала в Німеччину, і там в мене програма, я ще зараз її завершую, я ще дописую свою магістерську роботу, але вона була напрямлена на кількісні методи, на аналіз великих баз даних.
І тому це таке зовсім щось було інше, ніж те, що я вчила тут.
Це дуже цікаво, що ну, у нас дійсно немає магістратури з соціології, так?
Угу.
Тобто ми десь теж вважаємо, що соціологія – це дуже, дуже добрий інструмент, і часто люди після соціології можуть вибирати якісь інші міждисциплінарні програми. Ви вирішили, власне, ви не думаючи бути соціологинею, ви навпаки заглиблюєтеся в цій темі і рухаєтеся до кількісних, особливо ви згадуєте, методів і інструментів.
Угу.
Оця траєкторія міжнародна після навчання в УКУ, що вона вам дала і що ви побачили, я не знаю, можливо, якісь паралелі ви побачили між навчанням в УКУ і своєю міжнародною програмою, можливо, щось різне. От трошки давайте про це поговоримо.
Угу. Я навчаюсь досі на магістратурі в Німеччині. Це місто Кельн, і та школа, який там той підхід, який там є, він дуже заснований на теоріях, тобто навіть мій титул, можна так сказати, це не буде Master of Arts, це буде Master of Science. І це, насправді, такий зовсім інший підхід. Мене це дуже зацікавило, але на той момент, вже коли я от завершую навчання, я розумію, що це трохи не той підхід, який мені видається зараз, я би хотіла в Україні більше ним займатися, тому що це все-таки наука така заради науки, яка теж дуже потрібна є, але, мабуть, в країнах, де дуже багато класних даних, де багато відомо про різні проблеми, де є багато можливість фінансово проводити дослідження, збирати дані. Оце є актуальніше, бо коли є класні дані, можна будувати класні моделі, можна вже більш так науково до цього підходити, кількісно, так? А тут в нас, як я вже згадувала, різні є тематики, які просто не досліджені. І ми не маємо великої бази даних, щоб їх дослідити таким чином, але ми можемо використовувати інші методи, тому зараз навіть в роботі здебільшого я використовую те, що я, власне, в УКУ навчилась. І ну, це дуже мені допомагає, це дуже цінно. Я згадую цих викладачів, я з ними спілкуюся, їм розповідаю, що наскільки це були цінні знання. Але досвід закордонний мені також допоміг поставити якусь вищу планку, що от має відбуватися так, а не інакше, бо в нас, можливо, деколи дослідження, якщо відбуваються, можливо, так з мого досвіду, трошки можуть бути хаотичними, але це знову ж таки через те, що така специфіка. Бо якщо хаотичний світ такий навколо, і ми намагаємося знайти, зрозуміти, а як нам дослідити, а як нам досягнути цю аудиторію, а як нам це зробити, То за кордоном, можливо, от, власне, в Німеччині, в Кьольні це було більш так чітко, зрозуміло, хочуть чіткі кроки, чіткі пояснення, що йде за чим.
Життя хаотичне.
Але я думаю, що ми можемо також це переймати і це теж використовувати в своїх дослідженнях, просто приймати також цю реальність, що не все буде так виходити ідеально, як воно би нам хотілося. І, напевно, головне – це все-таки пізнати якось тих людей, з якими ми працюємо, ті теми, з якими ми працюємо, і, можливо, не так сильно вже прагнути до цієї ідеальності, не бути таким перфекціоністом, а пробувати ці дані зібрати, збудувати якусь таку базу.
Так, дуже цікаво. Дивіться, ми в УКУ багато говоримо не лише там про знання, про навички, ми говоримо теж про певне ставлення, про певні ставлення, про цінності. Воно знадобляється в вашій роботі? Чи от є лише інструменти, і от інструменти працюють?
Угу.
Чи від, от, знаєте, от від вас, як від соціологині, от чого світ очікує, я б сказала?
Угу. Насправді, от я, власне, зараз я сказала, що я працюю в сфері соціології, я працюю в громадській організації «Cedos». Це організація, яка є в Києві, і ми працюємо, власне, з політиками. Тобто ми працюємо з дослідженнями, які спрямовані на політики, в нас є конкретні теми, з якими ми працюємо, але зараз, звісно, що є і нові теми, які виходять за наші там рамки, наші тематичні, оскільки така реальність, є якісь нові речі, які ми не могли передбачити, наприклад, стратегії, там, яку 2 роки тому будували. І ми зараз дуже побачили, ми буквально мали навіть минулого тижня розмову про етичний підхід до досліджень. Ми 2 години сиділи і про це говорили, спілкувались, бо бачимо, за останні там півроку були такі теми, коли дуже важливо є оця етика досліджень, дуже важливо бачити в цих людях, з якими ми спілкуємось, людей, які прожили, наприклад, травматичний досвід, і їх не потрібно сприймати лише як джерело наших даних, які ми хочемо з них витягнути, і нам на все інше байдуже. Ні, ми з ними працюємо, у нас є оця етична така важлива дуже складова. І навіть при розмові, коли там я проводжу глибинні інтерв'ю чи фокус-групи, то важливо дуже враховувати, що так можуть бути теми, про які ми не можемо говорити, бо вони, наприклад, не готові говорити. Люди, які втрату пережили, чи люди, які... Чи люди, які, наприклад, в них зник безвісти їхня рідна людина. Тому цінності тут дуже важливі, і я, насправді, беру багато з того, що я тут в УКУ вивчила, але мені дуже радісно бачити, що люди, які також до УКУ не дотичні, вони теж мають ці цінності. І це, насправді, дуже так гріє душу, бо деколи здається, принаймні мені так здавалось ще коли я тут вчилась на бакалавраті, що от це якийсь такий сад, оаза, і хочеться тут бути, і всі тут такі класні, а десь вийду за межі, і там вже все зовсім не те. Але я бачу, що і в Cedos там у нас є багато людей з Києво-Могилянської академії, також з інших університетів, і там є також ті цінності, які ми маємо тут. Ясно, що вони не всі співпадають, але є якась така основа, яка насправді дуже важлива.
Ну, це гарно, коли різні осередки між собою в різний спосіб поєднуються, об'єднуються і ширяться тоді ці цінності, і принципи знаходять основу в реалізації вже.
Угу.
Ну, це дуже така важлива організація для того, щоб в Україні запроваджувались певні зміни в освіті, так?
Угу.
Тобто, дійсно, вже багато років ми дуже поважаємо діяльність цієї організації. Ми, як я маю на увазі управлінська команда УКУ, бо це важлива робота, яку ви робите. Може б ви розказали про якийсь свій найважливіший проект зараз?
Угу. Я, власне, думала про це питання, про який проєкт я би так розказала, бо насправді я лише працюю рік в Cedos, і були різні проєкти, але такий дуже важливий для мене, який теж моє якесь внутрішнє сприйняття змінив, це був проєкт про досвід родин зниклих безвісти. І коли нам запропонували десь в травні, написали, що от хто хотів би долучитися, я прочитала це оголошення, така: ні, я до цього не долучаюсь, бо це таке дуже чутливе, я не знаю, як я буду це сприймати. Але вже через місяць мені написали, що я хочу координувати цей проєкт. І я така, ну, значить, треба <laughs> координувати, брати якось цю відповідальність, спробувати. Це теж був мій перший менеджерський досвід в цій організації. І коли в нас були такі підготовчі етапи, це теж важлива річ, що перед цими інтерв'ю, перед роботою, перед фокус-групами ми мали зустріч з психологинею, яка нам розповіла, власне, як говорити з такими людьми, бо ми відчували дуже велику відповідальність, про що ми будемо з ними говорити, ми будемо їм ставити питання, і нам було важливо зрозуміти, як це питання поставити так, щоб їх не травматизувати ще більше. І вона сказала такі важливі слова, те, що ці люди в нашому суспільстві є, і вони нікуди не дінуться, і ми не можемо їх уникати просто. І, власне, оцей мій досвід дослідження цього, коли я потім працювала з даними, коли ми брали ці інтерв'ю, спілкувалися, були під час інтерв'ю і сльози, якісь чутливі моменти, і з нашої сторони, і з їхньої сторони, бо це такі історії, які, ну, дуже боляче слухати, але воно допомогло мені зрозуміти, що Соціологія може бути важлива, вона може справді нести якусь таку дуже велику цінність тут і зараз. І я дуже вірю, що, дуже сподіваюся, вірю, що ця організація, яка, власне, це дослідження нам принесла, попросила, щоб ми його зробили, і спільно з якою ми його робили, вона зможе ці дані використати вже тут і зараз, щоб ми, ну, могли творити політики, бо це не питання 2-3 років, це має бути вже і зараз, бо ці люди є вже і зараз, і тому треба розуміти, як їм допомогти, як держава може їх підтримати, як організації можуть їх підтримати. І от це такий був для мене дуже важливий проєкт. І зараз другий проєкт, він дуже схожий до цього, але це з близькими загиблих військових. Він насправді дуже схожий, тобто по структурі, по тому, що ми намагаємось зрозуміти. Тому от я би сказала, що ці два проєкти, вони такі найважливіші були для мене за цей мій рік роботи в Cedos.
Так, дякую дуже за вашу працю. Може, на завершення я хотіла б запитати таке. Молода людина, яка думає про соціологію, може, не впевнена, ну, бо така і назва така трошки, знаєте, і якось так, і що робити потім з тою соціологією невідомо, і багато хто, напевно, ставить запитання, що ти потім будеш, що ти будеш якісь там опитування телефоном проводити, або, ну, такі оці наші всілякі, які є ще стереотипи в суспільстві. Які три запитання ця молода людина мала б собі поставити, щоб зрозуміти, що це, напевно, от туди варто йти мені?
Угу. Мені тут, мабуть, йдеться про те, що молода людина, яка випустилась після школи, їй, в принципі, треба поставити собі питання, куди вона хоче далі рухатись. І я завжди за те, щоб сприймати освіту цю на бакалаврському рівні не як суто якийсь інструмент, а як такий ціннісний набір, так, те, що ми можемо отримати від цієї освіти. Тому, власне, мені УКУ і подобалося, що навіть я не думала, що я буду соціологиною, але я сприймала, що соціологія може бути моїм інструментом для того, щоб я стала, наприклад, HR в майбутньому, тому що наша програма, вона дуже така об'ємна, там багато складових, не тільки таких соціологічних. Тому питання собі загалом поставити, куди я хочу далі рухатись, чи для мене важливі цінності, чи я просто хочу здобути якусь навичку і далі працювати, наприклад, заробляти гроші, це теж, мабуть, окей, але кожна людина собі мусить розуміти, куди вона хоче далі рухатись. Це таке найважливіше питання. І інше питання також, я би казала, собі ставити про те, що я хочу розуміти і знати про цей світ, чи я хочу знати про цей світ, наприклад, як працює політична сфера, чи я хочу знати, як працює історія, чи я хочу розуміти, як працює людське тіло. Тобто такі питання, які будуть нас наводити, до чого в мене є схильність, до чого в мене є зацікавлення.
І що мені справді в тому житті цікаво. І оце, коли я розповідаю, мені так прийшла на думку ситуація на другому курсі, коли я не знала, яку мені вибрати тему для бакалаврської, і моя дуже хороша викладачка сказала, що Олесю, подумай собі про те, що тебе зараз цікавить, яке в тебе питання виникає в голові. І на той момент мене цікавили там питання з моєї додаткової роботи, яку я робила. І я собі, власне, взяла це питання, і це була моя бакалаврська робота на цьому питанні заснована. Просто буквально те, що я ходила собі кожен день і думала, а чому саме так воно є? І отак якось так воно склалось. Тому от питати, що мене цікавить, і, мабуть, не так сильно фокусуватись на тому, на отих от інструментах, от конкретно ким я можу бути, бо можна бути дуже багато ким в цьому світі, і за 4 роки можуть бути різні зустрічі, зміни в житті, і людина не може передбачити, ким вона все-таки буде через ці 4 роки, тим більше молода людина, якій 17-16 років.
Так. <clears throat> Олесю, дуже дякую. Я сподіваюся, що цією розмовою ми надихнемо молодих людей думати про соціологію. Соціологія дуже важлива. Ми зараз, коли спілкуємося з нашими закордонними колегами, ми завжди кажемо, що Україна – це зараз величезна лабораторія для досліджень, в тому числі різних соціологічних досліджень і з використанням соціологічних різних методів і інструментів. І нам, як країні, теж потрібно докладати до різного типу зусиль для того, щоб ми могли врешті-решт про себе якось об'єктивно повідомляти світу, щоб ми краще себе розуміли як нація, як суспільство, і щоб ми могли зрозуміти, а яке суспільство ми і хочемо вибудувати і можемо вибудувати, так, маючи ту основу, яка є зараз. Тому я дякую вам за вашу працю. Залишайтесь активною в спільноті випускників УКУ. Нам важливо, щоб наші випускники були поряд з нами. І бажаю вам всього найкращого.
Дякую за запрошення.
І це проект про людей, які творять вплив.